Ми знаходимося на дослідному полі, де посіяні ділянки сої фірми APSOV. Сходи отримані, але важкі погодні умови, зливові дожді, невеликий град і кірка, яка Полтавщина потерпає в цьому році, ми не виключення, на сої ми її також бачимо. Але густота на ділянках складає приблизно чотириста-п'ятсот тисяч. Є деякі ділянки, де густота опускається до триста тисяч. Е, можливо, залежало від е, маси тисячі схожості і всього іншого, так як сіяла одна сівалка. Але для е, Полтавщини по рекомендації вчених е, в зв'язку з посушливими умовами оптимальною густота сої є від триста п'ятдесят до п'ятсот тисяч ультраранніх.